Отож, добрий день, шановні колеги. Я щиро вітаю вас на нашому вебінарі. Мене звати Наталія Каліннікова, і сьогодні ми будемо говорити про одну із найцікавіших тем сучасної географії – це мобільні додатки як інструмент навчання. Отож, ціль нашої з вами зустрічі – це показати, як мобільні технології можна ефективно використовувати на уроках географії. Також хочу ознайомити вас із корисними додатками, які підвищують залученість учнів, а також надати практичні приклади інтеграції таких технологій у структуру уроку. Отож, у сучасному світі смартфон – це не лише джерело розваг, це також потужний інструмент навчання, якщо ним, відповідно, правильно скористатися. І географія – це ідеальна дисципліна для таких застосунків. Отож, перейдемо до наступного слайду. Чому саме мобільні додатки? Сучасне покоління – це покоління кліків і свайпів. Вони мислять саме візуально, діють швидко, звикли до миттєвої інформації, і якщо ми хочемо бути почутими, нам потрібно говорити саме їхньою мовою. Які ж є переваги мобільних додатків у навчанні географії? Найперше, це є миттєвий доступ до даних, карт, зображень. Також це можливість візуалізації складних понять. Також це актуальні матеріали, тобто супутникові фото, фото, погода, карти, це формування просторової уваги і, відповідно, це також підвищення мотивації через ігрові елементи. Ось, і тому пропоную вам перейти до наступного слайду і оглянути мобільні додатки. Ось, давайте їх більш детально розглянемо, найефективніші додатки, які можна використовувати на уроках географії. Найперший – це Google Earth, це безкоштовний сервіс від Google. Він доступний як через браузер, так і у вигляді мобільного додатку. Він надає можливості переглядати земну кулю у три де, також це пошук будь-якої точки на планеті, також це є функція V R, готові інтерактивні тури з географії, історії, культури, ну і також це є створення власних маршрутів і презентацій. На практиці його можна використовувати, учні можуть створити міні-екскурсію, наприклад, «Сім чудес світу», додавши певний опис, фото, відео і, відповідно, координати. Наступний додаток – це Google Maps, всім відомий. Це не тільки навігатор, а ще й чудовий географічний інструмент. Він виконує основні функції – це створення власних карт, вимірювання відстаней, перегляд місцевості, рельєфу, супутникові знімки.
Е, На практиці можна зробити, знайти найкоротший шлях від Києва до Барселони наземним транспортом, або ж переглянути, скільки е, країн доведеться перетнути і який клімат там панує. Наступний додаток – це Seterra Geography. Е, Там можна розробити вікторини на знання країн, столиць, прапорів, річок і так далі. Також можна грати індивідуально або навіть в парах. Також доступний у вигляді веб-версії та мобільного додатку. На практиці ним дуже зручно для повторення перед контрольними або для роботи в групах. Наступний наш додаток – це World Atlas, або ще його називають Atlas дві тисячі двадцять три. Це віртуальний атлас з інтерактивними картами. Це короткі енциклопедичні відомості про країни. Також можна порівнювати площу населення, економіку. Е, Рекомендую для аналізу статистичних даних і підготовки різних доповідей. Наступний додаток – це е, Quizlet або Kahoot. Е, Це додатки для створення е, міністес-, е, міні-тестів і також флеш-карт. Учні можуть створювати власні набори термінів і грати також один з одним. І це гейміфікація пр-, е, процесу. Е, На практиці це можна створити флеш-карти з теми там, типи клімату, і діти готуються до теми саме граючи. Е, Наступний наш додаток – це Weather Underground або Windy. Це додатки для аналізу метеоданих у реальному часі. Тобто це перегляд температур, вітру, опадів, атмосферного тиску по всьому світу. Е, На практиці його можна використовувати, це дослідження погоди в різних кліматичних поясах одночасно. Ось, і пропоную перейти до наступного з-, м, слайду і переглянути форми роботи з мобільними додатками. Адже додатки – це не лише інструменти, а це важливо знати, як саме їх інтегрувати в урок. Ось, перейдемо далі. Отож, приклади завдань. Це географічний квест. Учні, е, за підказками визначають країну або ж місто. Також це віртуальна мандрівка. Кожна група презентує обраний маршрут. Це розв'язання проблемних задач, обрати найкращий маршрут з урахуванням клімату, рельєфу або ж інфраструктури.
Форму роботи – це як індивідуальна, тобто це самостійне вивчення теми, парне змагання у вікторині, групова – це створення інтерактивної карти, проєктна – це створення міні-дослідження за допомогою додатків. Ось, перейдемо далі. Це технічні та педагогічні поради. Ще далі перейдемо. Отож, з технічного боку. Переконайтеся, що у класі є Wi-Fi або використовуйте онлайн-версії додатків. Також використовуйте ку ар-коди або короткі посилання для доступу до матеріалів. Педагогічно важливо встановити правила використання гаджетів, тобто, щоб була дисципліна, поєднувати цифрове навчання з традиційними методами і також систематично оцінювати результати роботи з додатками. Отож, і пропоную перейти далі, це підсумки нашої, нашого з вами вебінару. Сьогодні ми з вами ознайомилися з найкращими мобільними додатками для вивчення географії, побачили, як їх використовувати на практиці і обговорили педагогічні особливості їхнього застосування. Отож, запрошую вас до обговорення. Чи використовували ви вже якісь з цих додатків, можливо, там в житті?
Під час уроку ще ні.
Угу. Зрозуміла. А можливо, якісь ви маєте ще сервіси або ж ідеї, які можна втілити в життя?
На думку ще поки що не спадає нічого.
Угу, зрозуміла. А, можливо, у вас під час нашого вебінару виникли якісь запитання або, можливо, якісь сумніви, можливо, щось хочете запитати?
Поки немає таких питань.
Угу, зрозуміла. А, ну і хотіла б ще у вас запитати, яку ідею або інструмент ви хочете спробувати е, вже застосувати на вашому наступному уроці з вашими учнями? Можливо, щось вам припало до душі. Зрозуміла. Дуже вам дякую за ваш зворотній зв'язок. На цьому наш вебінар з вами завершено. До зустрічі, гарного дня! До побачення!